Привіт, дорогі батьки! Мені дуже часто ставлять запитання, чому дитина так не хоче писати під час виконання домашнього завдання. Вона відволікається, їй усе цікаво, окрім зошита. Батьки її вже і вимовляють, і примушують, але все одно дитина ні в яку не хоче писати. Ви знаєте, я вас дуже добре розумію, у мене в самої дві доні, і це дійсно буває непросто. Але хочу вас заспокоїти, це абсолютно нормальна ситуація як для дошкільника, так і першокласника. Дивіться, писати – це дуже складний процес. У ньому беруть участь і пальці, і очі, і мозок, і увага, і терпіння. І маленькій дитині ще важко все це тримати одночасно, особливо терпіння у дітей, воно дуже маленьке. А ще ж навколо стільки всього цікавого, тому відволікання і небажання – це не ціль, це втома або перенавантаження. Що ж робити? Ось кілька порад, які добре працюють. По-перше, спробуйте перед виконанням домашнього завдання пограти у таємне повідомлення. Замініть своє завдання типу «напиши слова» на цікаві сюжети. Намалюй слово та підпиши його, я вгадаю, або на кшталт щось цього. Якщо це не стосується виконання домашнього завдання і у вас є декілька вільних хвилин, можна пограти в такі ігри, як «Зашифруй підказку для пірата». Нехай дитина напише літери якимось чудернацьким способом. Або напиши меню для ведмедика, який відкрив кафе, і ви, як батьки, будете там відвідувачами. Так дитина буде писати, але не з примусу, а з цікавості, адже діти до сих пір ще діти, вони граються. Писати потрошки, але регулярно. Замість того, щоб мучити дитину довгим письмом, давайте по п'ять хвилин, але щодня. І завжди закінчуйте на позитиві. Супер! Ми встигли одне речення і все! Молодець! Додайте е, рух і емоцію. Спочатку розімніть пальчики, зробіть масаж, пальчикові плескання ритмічні. Потім весело записати щось у повітрі, на піску пальчиком або по манці. І лише потім до олівця. Бо коли тіло розслаблене, писати легше. Хваліть не результат, а зусилля. Навіть якщо написано криво, кажіть: «Я бачу, як ти стараєшся. Оце витримка! Я дуже пишаюся тобою. Ти моя гордість». Це мотивує більше, ніж зауваження типу «Знову не так. Я знаю, ти можеш краще, давай ще. А ну бігом-бігом, давай ще зовсім трошки». І найголовніше, не треба спішити. Письмо – це марафон, а не спринт.
Дитина ще встигне навчитися писати красиво. А от якщо ми зараз не збережемо бажання, цікавість та легкість, потім буде набагато важче надолужити. І це бажання дуже важко знову визвати у дитини, не тільки до письма, але й як для навчання. Якщо вам близька така ситуація, напишіть мені в коментарях, що саме викликає труднощі у вашої дитини, і я з задоволенням підскажу і, можливо, підготую наступне відео саме для вас. А з вами була Юля, і це Поради за кавою.